Ура! Накінець-то мене знайшов Віктрон, котрий має шанси, що я його зремонтую. MultiPlus-2, 48 вольт, 6,5 кВт, 100 амперник. Десь тут в нього була кришка, нам її треба зняти. Пісню про подоляночку пам'ятаєте? Десь тут була подоляночка, ні, кришулянція. До землі припала, шпильку все зламала. Отак. Зламана шпилька, банальний механічний дефект. Але це механічний дефект і це не гарантія. Офіційний сервіс підтвердив, випадок не гарантійний. І відповідно воно поїхало до мене. І все, і тут не прикрутиш. Тут зроблено досить цікаво, металева пластина. Тут просто плата. А може знизу зміцнення є. А тут металева пластина по плюсу. І то я собі фантазував, що воно товсте з того, що я бачив раніше. Але там, напевно, 12-вольтовий Віктрон був. І я думав якось то випресовувати, вибивати. Я думав, що знизу місця багато більше, бо я бачив тільки фотографію. І що з тим робити, я не знав. Але я зробив ход конем. Хтось мене з вас здав офіційному представнику Віктрона. І в мене були до того розмови, і залишився контакт. Тому я написав офіціалам, кажу, хлопці, я розумію, що не гарантія, але треба щось робити. Я не можу постійно показувати Віктрони, що вони не ремонтуються. Треба щось зремонтувати. Хлопці сказали, та, ви маєте рацію. І до мене полетіла коробка. Тут недалеко, з Польщі, зовсім рядом. Маємо інвентар для ремонту Віктронів. О, щиро вам дякую, то напевно мені. З таким інвентарем і підтримкою офіційною зремонтується точно. Дуже вам дякую. Головний цвях програми – це мені відламали кусок шпильки. Хлопці спочатку казали індукційкою паяти. Блін, я чесно думав, що це буде отака фігня з шиною. А я дивлюся, то я їм яйця крутив за звичайного болта. Бо я, власне, думав просто взяти болта, його десь там запресувати за цей. Але знову ж таки, я думав, що відстань буде знизу більша. Бо я попередній раз працював з 12-вольтовим. Хлопці, щиро вам дякую. Вибачте, що крутив вам яйці. То я собі випаяю, як 2 байта переслати, як пити дати, тут жодних моментів для мене немає, то дуже просто. Але, очевидно, борт латунний, і зі стальним я би мав танці, тому щиро вам дякую. В коментарях до відео буде посилання на офіційного представника Віктрону в Польщі. Всі гарантійні питання вирішуються на раз-два. Всі питання по купівлі теж вирішуються. Це, до речі, от мені прислали міні-інвертор. Це, якщо я правильно розумію, така річ, яку дарує виробник кожному, хто спалить 3 негарантійно Віктрона. То якраз в мене вже третій він негарантійний. О! Бачите?
Яка штукенція. Масогабаритний макет. Це фляндрик. Я собі сюди гайку прикручу на кришку і буду мати фляндрик. Що туди налити? Коньяку якогось? <laughs> Дякую вам дуже. Повішаю, не знаю куди повішаю, бо ялинку не ставлю, не на часі. Не до того нам зараз. Дякую вам дуже. А ми приступаємо до розборки і третій раз будемо показувати людям, що всередині Віктрона. Третій раз будемо казати, що воно класне, але важке в ремонті. А заодно й подивимось, що всередині того, бо таких ще не розбирав. Хлопці казали, що паяти то треба тільки індукційною пайкою. Тому беру нашу індукційну електросокиру. Вона, до речі, на батарейках тепер до нас долетіло. У нас тепер з електрикою теж тяжко, носимо в ведрах. Індукційна електросокира гріється. А тут звернув увагу, мені не тільки шпильку дали і кусок плати, мені ще дали терморезистор. А то ми зараз для історії глянемо, який в нього опір, щоб знати на всякий випадок. Може, колись десь в когось відвалиться. І ми не будемо знати. Отже, в нас десь 20-21 градус Цельсія в майстерні. І ми бачимо 49,7 кілоома. Це є опір терморезистора між шпильками Віктрона. Добре. Того фнірсюка можна вже відправити спати. Поки гріється індукційна паялка, то я собі беру, зажимаю то діло отак в лищата. Для чого? Щоб руки не пекти. І чекаємо, поки нагріється. Здається, сокира дійшла до кондиції. І ми можемо починати. Маленьких плоскогубців я не знайшов, звичайно. Тому отак собі тулюся і грію то все діло. А димок іде. Сокира свіжо гострена, має бути файно. Тут важливо забезпечити велику площу контакту, щоб передати велику кількість тепла максимально швидко. В цьому суть цієї сокири в даному випадку. А от чи воно там просто вставлено і запаяно, чи закручено, то я ще не знаю. Та, мені би було легше і зручніше поза камеру. Ну, але ви то любите, то я вам показую. Може отакво, щоб гарно було димок видно і так далі. Ще не рухається. Вже батарейка розряджається, а воно ще не рухається. О, подається потрохи, бачите, припой плавиться. Пробувати крутити чи гріти далі, як думаєте? Поки не хоче крутитися.
Грію ще. О, оплавився по периметру, я думаю, час. Та. Значить, індукційна паялка — це сила. Ага, воно знизу навіть не припаяне, бачите, воно тільки зовні по периметру. Очевидно, цього достатньо. Та, тут все максимально просто, мені повезло. Але я попробую пролудити ще тут, раз воно тут залудилось, то і... Але, блін, як на різьбу попаде, то буде зле. Ну, розберемося. В'їзду. Ой, Віктрон, Віктрон, не віктронь мене. Як то зняти? Опа! Сюди. А тут би від'єднати шлейфик. Гарно. На передній панелі тільки індикація. Замикач класично здвоєний, як віктронівці люблять. Два режима. Повний і тільки зарядка. Ой, що ми бачимо? Величезний тороїдальний трансформатор. Яйці тут тепер одиночні, одне яйце, тобто феритовий фільтр. Блін, кажу, феритовий фільтр, дросель, це для зменшення струму холостого ходу і так далі. Так само все помічено, позатягувано, тверде, масивне, стягнуте. Тобто якісно. Порівняно з попереднім, що я бачу, силова частина значно менша. Пов'язано воно з тим, що тут вища напруга. Попередній був на 12 вольт, а тут 48 вольт. Відповідно, струми менші. Ить, яке воно тяжке! Плата керування, я так сходу не скажу, але, мабуть, аналогічна, або може й така сама. Гепнув він по деї. Ну, конкуренти, що зробиш? Релюшки тут 5 штук. Вихід один, другий. І вхід один, тобто теж має додатковий вихід. Фільтр, трансформатори струму, запобіжники. Все позначено фарбою. Це, напевно, контроль якості на виході. І оця шпаківня, добре, що нам до неї лізти не треба. Плата значно менша, працювати буде значно легше. Але в будь-якому випадку це все треба розкручувати і повністю виймати плату. Інакше не вийде, щоб по-людськи добратися до цієї шпильки. Поки воно до мене їхало, я собі фантазував, що можна теоретично знизу просверлитися, але це буде не по-людськи, це буде негарно. Відстань тут значно менша, ніж в 12-вольтовому, відповідно, і там робити щось буде тяжко. Плюс ми маємо в оригінальну шпильку, точніше латунний болт, то ми то розбираємо до нуля.
О, тепер я навіть тяжкодоступні місця тою піцюриною дістаю. Бачите, який підгон мені антеївці зробили? Обалденна штука. І дай вам Бог здоров'я, віктронівці. Тепер хоч гвинти з напресованими гравірами, які не злітають, тобто вже легше. Дальше нержавійка. Ну, нержавійка — це круто, в принципі. Це дуже круто, нержавійка, але вона не магнітиться і тому трошки важко от в тяжкодоступні місця залазити, потім то зібрати. Але тепер хоч не треба гратися з шайбами. Ще щось не відкрутив. Позакручували як для себе. Коротше, гравіри тепер не губляться. Бомба, дякую. Знайшов останнього гвинта. Знімаємо рамку. Так, поки офіціали не бачать, я тако догори то трохи загну. Тут пастою промазані контакти на алюміній, щоб не було корозії. Я її стараюся не стирати. Гвинти зараз повисипаються, але потім буду ставити плату максимально з гвинтами, бо інакше, ага, ще треба відключити мені цей вимикач живлення, бо інакше я потім фіг попаду, щоб туди їх поставити. Периметр тут організований простіше пластиком, але закриває. Він вже не вентильований, по суті. Лише забезпечується дистанціювання і відсутність попадання бруду. Добре? Поки гріється електросокира індукційна, оглянемо собі плату. Воно 48 вольтове, тому вже таке слабше на вигляд. Запобіжник, напевно, тут стоїть. Чи то датчик струму? Ні, я думаю, що це запобіжник або якийсь феритовий фільтр, тяжко сказати. Відводів від нього немає, з двох половинок. Матеріал це не пластик. Не пластик. Що ж там таке? Якась паста є чи клей. Може, це все ж таки запобіжник. Важко мені сказати. Так, це 100% якийсь запобіжник чи з'єднання, бо широка клема прикручена до радіатора і тут широка. Тобто, ну, але якщо воно з двох половинок, то могли надягнути. Не знаю, що таке. Коротше, щось таке. Напишіть, хто знає. Конденсатори такі пальчикоподібні. Запобіжник на власні потреби один, другий, імпульсний блок живлення проглядається. Тобто живитися воно вміє не тільки від акумулятора, а й від мережі. Без сумніву, ось ця платка маленька – це живлення. Драйвера класичні, як в попереднього, на окремих платах. Ну і поверхівки з транзисторами. Що ви там щось бачите? Покажіть, як не видно, я поправлю лампу. Ну так, в тесноте да не в обиде. П-подібні скоби. Компактно, геніально, тільки важко в ремонті.
Добре, що офіційна гарантія ті всі проблеми вирішує. І як ви бачите, за 5 років каналу тільки 3 Віктрона було, а це говорить про те, що вони ламаються дуже рідко. І вже знайома нам процесорна плата, може чуть змінена. Воно на місці все не стоїть і удосконалюється. І добре, якщо тільки вдосконалюється, а не здешевлюється. Так, шпильку ми маємо. Це такі оригінальні чіпси з вольтронівського припою. К сотому коментатору, хто напише сотий коментар, вишлю за його рахунок як сувенір. Чіпси з Віктрона. Так, і нам треба тепер випаяти шпильку. Щоб не було, як в тому анекдоті. Обрізала, але ж я казав ногу. Обрізали, так я ж казав ліву. Оцю шпильку нам треба випаяти. Я думаю, що тут ніяких нюансів не буде. Вона не закручена, вона просто вставлена, тому це буде умовно як 2 байта переслати. Тільки треба бути акуратно, щоб не пошкодити терморезистори. Ви за тим слідкуйте. Поки воно гріється, я собі готую того больтяру. Він таки латунний, на гамніт він не береться. Видно, от жовте. А може й мідний, полатунений, не знаю. Коротше, кольоровий метал і лудиться. То я собі отут заусенця знімаю, візьму ядрений флюс дядька Максима, я вже наготовив, щоб залудити з торця, щоб було взагалі добре. Ліпше, ніж до аварії. Такі речі треба закручувати по документації нанометричним ключем. Ну, але ви ж розумієте, що строгість законів України пом'якшується необов'язковістю їх виконання. От і наслідки. У нас хлоп з села на сирі на сметані гайку до 32 дотягує без ключа. А дай йому пласкогубці, капець трактору. Припой я буду давати свій, свинцевий, так буде легше, простіше. Грети я не боюся, сертифікації мені не потрібно, то навіть краще. Дуже багато суперечок про припої. Який добрий, який злий. Свинцевка, ну, з нею тяжко працювати. Межа між недогрівом і перегрівом досить маленька. Тоді як свинцевим з меншою температурою плавлення легше. Плюс він більш пластичний. Тому я двома руками за свинець. Хоча розумію, що це шкідливо, в першу чергу для паяторів, тобто для мене самого. Ну, але не від того я помру, а навіть як, ну то земля мені пухом. Незамінних майстрів не буває. Поки воно там гріється, я собі ціджу флюс на свіжий болтик. Ну, тут то ядрений флюс залудить гарантовано. Отак. Тільки головне тим не дихати, бо легені виплюнути. І що? Прогрілось чи ні? Не знаю.
А ну так во будемо пробувати. На язик не хочу. Знизу мій припой плавиться. Може і там той. Та, вже хитається. Добуваю ту шпильку собі з місця. О! І просто туди ставлю свіжу. Раз і все. Гріємо. Тут же піде швидко. Тільки треба добре довкола обпаяти. Для того, напевно, варто вирівняти плату. Тобто отак її поставити. Зараз щось придумаю. Тут така в мене термовоздушка підігріває, щоб мені було легше. Індукційна сокира не справляється. Оце забрати мені треба. О, це мені не потрібно. А тут гріємо і обпаюємо. Оп, прижав. І так залишив. Тепер головне не рухати, хай добре собі застигне. А ту всю срань по периметру, то я зараз приберу. Отак, трохи вистигло, помили, побрили, перевірили, тут добре. Тут зауважень не маю. Масив прогрів, пропаялося файно. Плюс у нас контакт іде по металевій пластині зверху. Тобто в нас ось тут накладена пластина. Зауважень жодних бути не повинно. О, можна збирати. А, зламаний ще пече, але хочу показати, що він пролуджений був з торця. Тобто я не зря то зробив, тому що в цій моделі якраз основний контакт йде по торцю. Гарно. Але то ще не все, мені ще треба чоловікові гайку повернути. Якби ж то так просто було. Але то він тягнув, то звідки в нього стільки здоров'я? Йде, не йде. Пес його знає, може в другу сторону і так зле, і так недобре. То простіше, напевно, буде взяти іншу гайку, ніж з тою бавитись, висверлювати. Та кому то треба, просто гайку знайду і все. Тут видно навіть, бачите, тут зазор великий, тут немає, тобто воно пішло на перекіс перед тим, як зірвало. Добре тягнув чолов'яга. Моцний. Найтяжче то зібрати назад, напевно, буде. Беру плату за шпаківню, але так мені підлізти буде тяжко, тому перехоплюю за релюшки. Дальні в мене наживлені, мені треба влучити. І не ставлячи до кінця, щоб не повилітали гвинти, наживити ті, що важко доступні. Не затягуючи, просто наживити.
Є. Ще три чи чотири таких самих проблемних. Проблемних, проблем. Хоч проблеми, пусти сорочку, пусти сорочку, я сказав. О, тепер я то пускаю, воно сіло на місце, а переднє я собі пінцетом подам. Це вже як два байта переслати. Головне, що не позмивав руками, не позмазував цю пасту. Можу закручувати. Не забуваємо ставити захист і рамку. Цікаво, що Вольтрон цей зроблений теж по старій схемотехніці. Тобто трансформаторна схема. Воно, в принципі, надійне. А чому вони не відступають від цієї технології, я не знаю. Можливо, це пов'язано з сертифікацією. Ви ж знаєте, що Вольтрон має ліцензію на установку на яхтах, в соленому морі воно може працювати. Тобто той лак непростий і не просто так його так багато. Це все пов'язано з сертифікацією. О, добре, повертаю дроти, під'єдную. Клеми тут досить тугенькі. Зверніть увагу, не поприсирані спермоклеєм конектори. Вони просто мають фіксатори, котрі не дозволять їм самостійно вискочити, навіть при вібрації. Оце правильний підхід, а не так, як китайці. Поприсирають, а ти клянеш, рвеш дроти, пальці калічиш. Тільки тут тугі клеми, треба запихати з контролем глибини посадки. Так, той не хоче, потім пінцет візьму. Раз, два. Тут була стяжка, зараз її поставлю і вертаємо назад силові. А отут же можна загубити шайби, тому акуратно. Поїхали крутити. Поки легко, то можна так, а потім вже подотягувати. Тільки без фанатизму, тут алюміній. Щоб ви не зробили так, як господар зробив з силовою клемою на вводі. Рідна гайка була теж латунна, не магнітилася. Я її не зміг скрутити. Здам на кольорові метали. Власнику стальну дам, ржавіючу. Шпилька крутиться гарно. Тут питань немає. А другу не пошкодив власник, не перетягнув, ні, теж гарно рівно йде. Є попередження ось тут збоку, що немає захисту від переплюсовки, не ігноруйте його. Бо ту шпаківню я не берусь перепаювати, воно трохи надто складно, а вам дуже дорого. Так, плюс у нас сюди, мінус сюди. Зажимати сильно тут не потрібно. У вас є гравір. Ваше завдання зжати гравір. Це мало не рукою можна з мінімальним плечем пару сантиметрів зробити.
Тобто без фанатизму зажимайте, і у вас не буде проблем. Ви зажали клему, вона не повинна бовтатись. Не треба тут страшно сильно затягувати. Тим більше, що тут ми знаємо вже про латунні втулки, котрі ламаються. Майте розум, я взагалі від руки затягую, бо мені попробувати на малій потужності не треба тут особливих ніяких нюансів. Тут, не знаю, десь збоку кинув шайбу, не бачу. Поки просто закручу. Силову ми не чіпали, тому можемо просто включити, подивитися, чи працює без детального тестування під навантаженням. Стяжку причепив, тут все перевірив, позакручував, відновлене по заводу. Якби ніхто не бачив, то би можна було сказати, що навіть гарантія не втрачена. Хоча хто знає, може вона і не втрачена. Тут ж якби механічну проблему вирішили, решта все має працювати. Ну, ці питання не я вирішую. Я навпаки вдячний офіціалам, що вони мені не відірвали яйці за те, що я два попередніх не зміг зремонтувати. А ви як поможете деталями, то я зможу, ви майте на увазі. Дякую вам за сувеніри. Контакти представників офіційних в Польщі близько до нас, до нашого села принаймні, ну і всім, хто виїзний, в описі до відео. Відповідно, всі офіційні питання купівлі, продажі і гарантії можна задавати офіціалам. Вмикаємо. Так, харчувалка в нас 48 вольт Віктрон плюс-мінус сюди, струм на мінімум зараз, щоб конденсатори зарядилися. Буде іскра по-любому, це нормально, струм додаю. Хто знає режими які? 1, 2. Зверху не написано, я не пам'ятаю, напевно 1. Гоп, щось всередині засвітилося. Клацнуло реле, все, він вже робочий. Вже гудить на мене. Де в нас тут AC out? Neutral line. Земля посередині. Світить. Працює, пристрій зремонтовано. Круто, гарно, дякую. Ну і класний <laughs> сувенір, блін. Я спочатку подумав, що адаптер помилки читати. Але бачите, навіть точки кріплення трансформатора позначені. Дякую всім, хай працює. Віктрони хороша техніка, тільки тяжка в ремонті, але гарантійні питання вирішуються без жодних проблем.